Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. Що, продовжуємо розбирати цю гучну постанову Кабміну номер п'ятнадцять п'ятдесят вісім, яка е, дуже суттєво змінила деякі аспекти в постанові Кабміну номер п'ятсот шістдесят. Також в деяких нормативних актах ще були зміни, але поки що їх не розбираю, буду в подальшому також розбирати. Але дуже важливі зміни в цій постанові Кабміну номер п'ятсот шістдесят. І окремо я по відео їх розбираю, тому пошукайте на моєму каналі, їх вже декілька. За приміткою постанова Кабміну номер п'ятнадцять п'ятдесят вісім ви знайдете дуже цікаву інформацію, тому що в одне відео помістити її неможливо. Там і про автоматичне продовження відсрочки, про терміни відсрочки для деяких категорій осіб, про те, яким чином наразі можливо отримати відсрочку, і про особистий візит в Т Ц К тепер, і про пред'явлення військово-облікового документу. І ну, дуже-дуже багато різних питань. Там по викладачам там окреме відео в мене буде про те, що там зараз ну, термін відсрочки у викладачів змінився, ну, як і у студентів, ну, там деякі категорії. Все це по окремих відео подивіться обов'язково. Дуже корисні відео, і ви повинні про це знати. Тобто, ну, тематика мого каналу просвітницька, тому просвітлюйтесь, вивчайте, дивіться і користуйтесь, звісно, цим. Підпишіться на канал, хто не підписався, залишайтеся, якщо підписані, поділіться цим відео, якщо вважаєте його корисним. Є ще телеграм-канал, там коротенько, по суті, всі ці новини, щоб не пропускати їх, підпишіться, також будете в курсі. Якщо потрібна правова допомога, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. В цьому відео ми поговоримо по засуджених і про мобілізацію засуджених, які наразі категорії розширена, що було змінено в постанові Кабміну п'ятсот шістдесят, якої форми вона була раніше і якої форми вона зараз, в якому вигляді зараз, в цьому відео про все це розповім. І так, ми відкриваємо цю постанову Кабміну номер п'ятсот шістдесят, і це пункт четвертий, тобто на самому початку цієї постанови. Може, хтось звертав увагу на це, може не звертав. Ну, зараз я вам назву, яким чином наразі він виглядає, як, яким чином він виглядав раніше, до шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли набрала чинності ця постанова Кабміну п'ятнадцять п'ятдесят вісім. На військову службу під час мобілізації на особливий період можуть бути призвані. І от перші три абзаци, вони не змінились взагалі. Особи, звільнені з військової служби у зв'язку з застосуванням заборони, передбаченої частиною третьою або четвертою статті першої закону про очищення влади. Такі особи, призвані на військову службу під час мобілізації, призначаються на військові посади, крім посад, щодо яких здійснюються заходи з очищення влади. Особи, яких раніше було засуджено до позбавлення волі, обмеження волі, арешту чи виправних робіт за вчинення кримінального проступку, не тяжкого злочину, у тому числі звільненням від відбування покарання тяжкого злочину, крім тих, які були засуджені за вчинення злочинів проти основ національної безпеки України. Особи, яких раніше було засуджено до позбавлення волі за особливо тяжкий злочин, крім тих, які були засуджені за вчинення злочинів проти основ національної безпеки України, такі особи призиваються на військову службу під час мобілізації за рішенням Генштабу Збройних сил, відповідних підрозділів, розвідувальних органів Центрального управління або регіональних органів Ес Бе У. І далі в нас є три абзаца, два взагалі нових, тобто їх не було, і один змінений. От я зачитую, який він був до змін. Засуджені особи, які звільнені від відбування покарання з випробуванням, крім тих, які засуджені за вчинення злочинів проти основ національної безпеки України. Такі особи проходять військову службу виключно у відповідних спецпідрозділах військових частин. Яким чином тепер виглядає цей пункт? Засуджені особи, які звільнені від відбування покарання з випробуванням, крім тих, що засуджені за вчинення злочинів проти основ національної безпеки України, засуджені за вчинення умисного вбивства двох або більше осіб, або вчиненого з особливою жорстокістю, або поєднаного із зґвалтуванням, або сексуальним насильством, або особливо тяжких корупційних кримінальних правопорушень, чи засуджені за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених статтями сто п'ятдесят два сто п'ятдесят шість прим один, двісті п'ятдесят вісім двісті п'ятдесят вісім прим шість, частиною четвертою статті двісті вісімдесят шість прим один, статтею триста сорок вісім Кримінального кодексу України, а також засуджені службові особи, які згідно з підпунктом один пункту три примітки до статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України займали особливо відповідальне становище, зазначені особи проходять військову службу виключно у відповідних спеціальних підрозділах, спеціалізованих підрозділах військових частин. Тобто вони можуть бути мобілізовані навіть за умови таких тяжких статей, але до спеціалізованих підрозділів військових частин. Далі, підозрювані або обвинувачені особи. Ну, до речі, в нас цей статус взагалі не був визначений і не було підстави для відсрочки отримання від мобілізації, якщо ви підозрювана особа або обвинувачена особа. Разом з тим, такий статус був не визначений, бо у всіх же різне відбування покарання, да, і у когось там є ці, е, хтось там під арештом перебуває, чекає суду, да, тому ну, питання було не визначено. От зараз я зачитаю цей пункт. Підозрювані або обвинувачені особи, які під час досудового розслідування або судового розгляду тримаються під вартою, крім тих, що підозрюються у вчиненні злочинів проти основ національної безпеки України, а також злочинів, передбачених статтями сто п'ятнадцять, сто сорок шість сто сорок сім, сто п'ятдесят два сто п'ятдесят шість, сто вісімдесят шість, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят дев'ять, двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять прим один, двісті п'ятдесят сім, двісті п'ятдесят вісім, двісті шістдесят два, триста п'ять триста двадцять один, триста тридцять, триста тридцять п'ята триста тридцять сьома, чотириста перша чотириста чотирнадцята, чотириста двадцять шоста чотириста тридцять третя, чотириста тридцять шоста, чотириста тридцять сьома і чотириста сорок друга Кримінального кодексу України. Зазначені особи, стосовно яких скасовано запобіжний захід, ну от про запобіжний захід якраз я і казав, у вигляді тримання під вартою повинні невідкладно, але не пізніше сорока восьми годин з дня оголошення ухвали про скасування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з'явитися до відповідного Т Ц К та С П за задекларованим зареєстрованим місцем проживання. Зміна, так, зміна цього взагалі не було, це питання було не визначено. Тобто, якщо ваш запобіжний захід закінчився, скасований, то протягом сорока восьми годин ви повинні прийти до Т Ц К, з'явитися до Т Ц К. Отака ситуація. Далі, підозрювані або обвинувачені особи, до яких під час досудового розслідування або судового розгляду застосовано інший захід, ніж запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, крім тих, що підозрюються в вчиненні злочинів проти основ національної безпеки, а також злочинів, передбачених. Ну тут, тобто, є виключення, да? Тобто є захід е, запобіжне тримання під вартою. Якщо, звісно, вас тримають під вартою, ви не можете з'явитись в Т Ц К, то ви повинні з'явитись не пізніше сорока восьми годин з дня його скасування, да, там, з дня ухвали цієї. А от якщо у вас інший запобіжний захід, ніж, захід, ніж тримання під вартою, за виключенням оцих статей сто п'ятнадцять, сто сорок шість, сто сорок сім, ну, до речі, дуже багато статей, напевно, практично всі сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят шість, сто вісімдесят шість, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят дев'ять, двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять прим один, двісті п'ятдесят сім, двісті п'ятдесят вісім, двісті шістдесят два, триста п'ять, триста двадцять один, триста тридцять, триста тридцять п'ять, триста тридцять сім, чотириста один, чотириста чотирнадцять, чотириста двадцять шість, чотириста тридцять три, чотириста тридцять шість, чотириста тридцять сім, чотириста сорок два Кримінального кодексу України за наявності ухвали слідчого судді про скасування запобіжного заходу для проходження військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період. Ну, така от ситуація, да? Тобто, ну, от, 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 от ці суттєві зміни. Тому на військову службу під час мобілізації на особливий період можуть бути призвані ці особи. Отакі зміни враховуйте. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях, пообговорюємо ще ці питання. Але я так бачу, що дуже такий цей пункт четвертий був розширений, звісно, на нього будуть тепер посилатися представники Т Ц К. Тому по засудженим, хто не виключався з військового обліку до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, отака ситуація. Хто виключався, питання спірне. Зараз є звернення з цього питання в мене, ну, у кого є запис про виключення. Наразі в законі я не бачив підстави для можливості поновлення таких військовослужбовців на обліку після його виключення, після втрати статусу військовозобов'язаного.
Тому, ну, розберемося з цим питанням. Якщо виникають питання, звертайтесь. Я, якщо що, на зв'язку. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.